Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Отакий цікавий, майже преміум сегмент. Так, вибачте, що тарабанить, дощик трошки начався. І так, по порядку. Рукоять титан. Ну, з такими фрезеруваннями дизайнерськими для кращого хвату. Великий отвір для темляка, бекспейсер десь на третину, четвертину, теж титановий, протилежна сторона повністю ідентична. Плюс кліпса титанова фрезерована середньої жорсткості. Все ідеально. Клин строго по центру, в осьовому у нас керамічні підшипники. Це фліпер, відкривається заплавник. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок підшипників теж все дуже добре. Замок у нас liner lock, лайнер стальний. Один. Він заходить, ну, практично повністю на свою товщину, запасу більше половини ще є. Лайнери, як бачите, вифрезеровані титанові облегшені. Вага ножа 138 грам. Баланс ідеальний, практично на підпальцевий. В хваті, до речі, дуже зручний в хваті. Тут насічки такі мощні. Якраз любим хватом все дуже гарно. Так, лезо. На лезі у нас сталь D2, Satin, спуски високі. Все, як завжди, симетрично і акуратненько. Невеличка фальш там, де насічки, і все. Товщина по обуху 3,8, зведення практично ідеальне для різака 0,3-0,35. Товщина рукояті 12,8 мм. Габарити. Загальна довжина 220 мм і довжина леза 95 мм. Отакий цікавий, якісний ніж від TwoSun. Практично все ідеально і дуже зручний. Рекомендую.